Добрий день. Вирішили встановити собі сонячну електростанцію. Зараз великі проблеми з енергетикою, це всі знають. От, е, до цього ми йшли довго, але все ж таки вирішили, зібрали поле, зібрали ін- інвертор. І з чим ми стикнулися? Ми це все збирали е, самотужки. Самотужки дивилися відео в інтернеті, там різні спеціалісти і не спеціалісти, всі є. Як ви знаєте по відео з нашого каналу, ми взагалі не електрики. Встановили поле, от нещодавно буквально, встановили поле, встановили, перевели всю проводку сюди, щоб тут у нас був, так сказати, розподільний щиток, інвертор встановили. І що е, стикнулися з чим? Буквально вчора ми зібрали цю станцію. Вмикаємо. Ось інвертор працює. Він працює, але він показує, що він тільки бачить змінний струм. Більше жодного індикатора не горить. Зараз у нього все чудово, повірте. От. Ми не бачимо генерації. Трошки настав день, а мандраж такий, ми всі поспішаємо подивитися, ну як ж сонячне поле працює. Немає генерації. Ми крутимося, дивимося різні відео в інтернеті. Все, у нас тут все зібрано, як по схемкам, все чудово. Сьогодні буквально поспілкувалися з людиною. Він нас наштовхнув на таку річ, все ж таки себе перевірити. І ми вирішили дійсно себе перевірити. Ось це щиток, який саме відповідає за сонячне поле. У нас сонячне поле на даний момент один. Це стоять плавкі запобіжники тут, це УЗІП також захист, а це сам автомат сонячного поля. Взяли амперметр, ой, не амперметр, взяли мультиметр, перевірили. Ось це вхід, це з поля вхід. Е, як бачите, все тут ми підписали плюс-мінус. Подивилися, все чудово. І тут ми всі, е, про всі кабелі, які тут є, ми підписали мінусові чорним таким. Також пробили, тут плюс-мінус співпадає. Ось на рубільник подивилися, автомат, е, все співпадає. А ось тут, ось дивіться, будь ласка, бачите? Як тут записано, але тут плюс-мінус е, навхрест.
Ну, ми вирішили, так як багато є таких е, автоматів, ми також вирішили поставити. Підключили, і виявляється, що інвертор саме із-за цього не працює. Помилка виявилась саме в цьому автоматі. Ми перевірили ще раз мультиметром, плюс виходить сюди, так само, мінус виходить сюди. І все, будь ласка, поле запрацювало, інвертор вийшов в режим нормал, і він почав бачити постійний струм, так як сонячні панелі дають постійний струм, а мережа, мережа, яка приходить до будинку, вона змінний струм. Ось така от історія.
Що відбулося, якби це був інвертор китайський?
Це були би, все-таки ми, мабуть, шукали б зараз би майстра, який ремонтує інвертори, якщо б це було б дійсно придатно до ремонту. Але, можливо, довелось би бігти і шукати і купувати новий інвертор.
Бо так як нам пояснив спеціаліст, який займається цим, що, скоріше всього, що китайський інвертор згорів би.
Так. Він, ми як йому пояснили, кажемо, от таке діло, день, жодної генерації навіть і немає натяку на неї. Він каже, що ви наробили? Там, мабуть, у вас все згоріло. Я дійсно, я дуже так до цього діла віднісся з, такі, з такою тривогою, але дякувати Богу, інвертор цей видержав, витримав саме <laughs> отаку переполюсовку, і все сталося добре.
Він сам, виходить, відсікав е, повністю світло, яке приходило з поля.
Да. І він писав, що він не нормал. Якщо в нього нормал не горить, значить, отже, у нього відбуваються якісь не, недобрі процеси.
Так що застерігаємо вас, щоб ви не купили, е, вроді би Норк така доволі солідна фірма, але от бачите, опечатка відбулася у них на заводі і от могло би призвести до якоїсь біди. Дякую за увагу, пишіть коментарі.
Так, до побачення.
До побачення.